Я планував з самого початку, просто з тим, що почалося в місті, це не виходило аж ніяк, коли були нюанси з хвилями В П О. Ти якось плануєш, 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 от я піду, піду в Т Ц К, а там то треба зробити, а там то треба зробити, а там а, і ще п'ять тисяч людей заїхали, якось воно відкладалося, відкладалося, відкладалося. Але десь в, наприкінці двадцять другого, на початку двадцять третього року вже почав нормально моніторити частину, куди е, можна піти, і на середину двадцять третього року мав е, кілька варіантів. Коли була така е, подія, коли ми відкривали скульп-, міні-скульптуру Тарасу Гайдуку, який був моїм другом, е, то тоді десь вже остаточно вирішив, що треба йти. Ця людина десь для мене була взагалі прикладом, чому він, як і я, він за освітою історик, але він ще коли в період до широкомасштабного вторгнення, він ще в період того, що називалася антитерористична операція, він добровільно підписав контракт, він добровільно пройшов службу, і коли розпочалася війна, хоча людина закінчила католицький університет, людина могла йти в аспірантуру, людина, фу, sorry, людина до початку війни одружилася за півроку, і він, коли почалося широкомасштабне вторгнення, він ні хвилини не думав. Я також при своїй роботі, я, в принципі, міг не спішити, мене не чіпало Т Ц К, ну, ну не те, що не, у мене все в порядку було з обліковими даними, мене аж так, щоб забрати в бусик, не забирали, але от те, що і Тарас служив, і те, що багато друзів служили, ну якось я би совість мені не пробачила, я би не знаю, як я сам собі в очі дивився через пару років, чому я не пішов служити. Тому десь оці рішення е, переважили якийсь страх, переживання. Ну і плюс я ну, досить ретельно підійшов до підбору заявки, до місця, де я буду е, служити. Я з цим пропрацював більше ніж е, півроку, і врешті-решт, ну, плюс-мінус досяг цього. Тобто, куди я планував йти служити, я там і служу. Як воно правильно називається? Рота ударних безпілотних авіаційних комплексів вісімдесят другої десант, окремої десантно-штурмової бригади. Я чув про їхню репутацію, я чув про те, як вони працюють з особовим складом. Я, і в них була програма відбору новачків, вони максимально доступно пояснювали від початку до кінця, як це буде відбуватися. Тобто, потрапивши в, потрапивши в навчальний центр, я знав, що мене звідти заберуть, що я продовжу служити саме тут. Це також дуже важливо, тому що коли люди, людей дуже часто лякає, крім, ну, крім того, що є можливість, да, загинути, крім того, що є шанс отримати поранення, крім того, що це постійний стрес, є ще фактор невідомості. І часто цей фактор невідомості, він переважив взагалі всі попередні, тому всі десь і бояться йти служити. У мене плюс-мінус, я знав, куди я йду. Да, в сто дев'яносто дев'ятому навчальному центрі, це навчальний центр десантно-штурмових військ, як би це так культурніше сказати, я десь на середині підготовки думав, що ригну. Ну ні, не ригнув. Витримав, тому плюс-мінус людина десь з середньою фізичною підготовкою може це спокійно пройти і отримати необхідні навички. Якось так. Я попереджав, що я можу піти, ми десь періодично про це говорили, і коли я знайшов конкретну частину, коли конкретну заявку, тобто я їх повідомив, я не став робити з цього сюрприз. З цим треба дуже обережно, тому що, ну, зрозуміло, що всі е, переживають, всім комусь десь важко прийняти це рішення, однак е, в таких моментах теж треба бути щирим і відкритим, тому що, ну, це люди, які в тебе вкладали частину своєї енергії, присвятили тобі частину твого життя, ну, вони заслуговують знати про такі кроки. Е, Хочу сказати, що в мене рідні нормально прийняли цей крок, бо, ну, вони десь були за два роки готові, що рано чи пізно це станеться. Варто сказати, що перелаштуватися важко, тому що армія є армія. Це раз. Друге, да, якщо на попередній роботі я був за непрогнозований туризм, то тут <laughs> непрогнозований туризм, якщо він десь прорветься там, де не треба, це капець. <laughs> Да, якщо ти в Закарпатті туристів вітаєш, то ти тут у туристів стріляєш, <laughs> відповідно, небажаних. Але, знову ж таки, хороший підрозділ, тому що тут стимулюється навчання, тут стимулюється десь ініціатива і десь тут зважують. У нас нормально підлаштований графік, тобто, відповідно, коли є висока інтенсивність бойових дій, то всі працюють, всі зайняті. Однак, коли є можливість дати відновитися і перепочити особовому складу, то командування на це зважає. Це також дуже і дуже Важливо. Я не знаю, ну так, це, типу, це капець. Я якщо просто зараз почну думати про графік, який в мене був і чим я займався і тут, то, ну, можливо, мені десь стане сумно. Однак, ну, я не планую все життя присвячувати армії. Я вірю, що все ж таки ми доведемо це до логічного кінця і до логічної перемоги. Ну і я повернуся до колишніх справ і проєктів. Будьмо чесні, поки не завершиться війна, всі розвиткові проекти, вони так, вони ефективні на тридцять-сорок відсотків. І все рівно в людей є десь це відчуття, що не то, що воно не на часі, воно якось не так е- сприймається. Відтінки і емоційні полутона, не ті, особливо те, що стосується туристичних проєктів. Плюс, на жаль, і мені це дуже неприємно, в тилу є люди, які на цьому спекулюють, навіть там, де не треба. От е- не треба нагнітати, не треба заламувати руки і нити, що все не на часі, тому що не все не на часі, як би це правильно сказати, не все з того, що ми вважаємо, що не на часі, воно не на часі. Е, є, є нормальний ритм життя, є нормальні, от е, десь це правда, що ми для того і воюємо, для того ми тут, щоб е, життя в тилу продовжувалось. Є нормальні людські десь емоції, ці емоції мають знаходити десь е, виплеск в тих же весіллях, якихось святкуваннях, міні-заходів, міні-заходах. Зрозуміло, що без помпи, фанатизму, не дай Бог, без феєрверків, без всього іншого, да, треба зважати на траурні дати, на те, що а, часто відбуваються траурні процеси, однак не треба стигматизувати, тобто не треба зводити цей всю атмосферу війни, атмосферу а, траура в абсолют. Мені дуже... Хтось каже, що у нас суспільство розслабилось, ну, я не зовсім з цим згоден. Все рівно підтримка певна тилу, вона відчувається. Тому от величезне прохання, от, особливо зараз знову це почалося, тому що крім підтримки є старі істерики, да, продовжуються. От особливо зараз це відчувається з відключенням електроенергії. Да, важко, да, неприємно, но, <laughs> блін, тут трошки некомфортніше. Знову ж таки, не, неправильно порівнювати ці умови і тилові, тилові умови, однак, ну, не так уже і катастрофічно з електрикою, як було у двадцять другому, двадцять третьому році, коли вона вирубалася і ще й холода були. Тому таке. Став краще зауважувати те, що ефективність того, що робив на цивілці, і того, що робиться, тому що зміг на це подивитися, не будучи в процесі, і подивитися на це зі сторони. Тому е, Я не скажу, що зараз знаю, як робити правильно, але коли повернусь, я плюс-мінус купу речей, купу розвиткових там проєктів, програм, ну, знаю, як зробити, вже знаю, як зробити ефективніше. Тому що ця моніторинг на відстані, він десь допомагає. Плюс ти тут трошки відсікаєш голову і думки від лишньої інформації, і бачиш лише те, що треба бачити. Коли то в цій атмосфері, да, возні з зайвими емоціями, зайвими образами, воно трошки напрягає, воно особливо, коли це період військового стану, коли це нездорова атмосфера, воно десь тобі заважає працювати ефективно. Тут ти зосереджений безпосередньо на виконанні своїх військових завдань, десь так, коли вільний час моніториш те, що робиться у нас, і плюс-мінус розумієш, що так, що не так. Десь скажу по секрету, два доцивільні проекти, поки що не можу їх розкривати, два проекти, які починав розвивати ще до служби в армії, зараз стали ефективніші, тому що там зробили певні корективи на ходу, і воно все запрацювалося. На цьому напрямку, де ми зараз, все доволі бадьоро, все доволі двадцять чотири на сім, тому про аж такий графік не скажу. Єдине, що скажу, у нас специфіка роботи вночі, тому як у садіку зараз в основному вдається поспати вдень, а працювати в основному доводиться в темний час доби. Ну і це не робота, власне, вже спеціалізована, це лише, ну, тридцять відсотків, сімдесят відсотків це підготовча робота, і нею теж треба десь знаходити в день час і на сон, і на те, щоб поробити цю підготовчу роботу. Зараз про безпосередні обов'язки не буду розповідати, sorry, це десь потім <laughs> в якихось мемуарах. А знаходимося зараз все ще на Харківському напрямку. Ну, це район Вовчанськ-Липці буде. Я не скажу, що легко, все, ситуація важко стабільна, я б, я б, я б це так назвав. А, різних е, професій є і інженера, є і власники малого бізнесу, і торгові агенти, і студенти, і айтішники. Е, простіше назвати професії, яких тут нема. А я, до речі, дуже гордий з того, що тут є е, хлопці, які сюди мобілізувалися у двадцять другому році ще до лав місцевих Т Р О, будучи е, студентами, і ну, мені капець, що в них повчитися. І по досвіду, і по сприйняттю ситуації, тому що е, Насправді в цій сфері, де військові, де я зараз, я десь е, лише починаю шлях, а тут люди за два роки просто, ну, феноменальні успіхи е, зробили. Я думаю, що після перемоги, можливо, й до, ви ці імена ще почуєте, тому що, ну, вау-вау, я би сказав. А, і е, також другий момент, от пов'язані, пов'язаний з цивільними професіями. А, що мені тут подобається, навички з цивільного життя тут максимально ефективно намагаються адаптувати і призвичаїти вже до військової служби. А, тому у нас і такий ефективний підрозділ, що всі якось, ну, намагаються. А у нас немає, блін, матюкливе слово, як би його замінити. Е, є така, є така штука і у військовому, і цивільному житті, як е, намагання при люб-, в будь-який зручний момент прошаритися. М, зазвичай це трошки грубіше тут звучить. Е, от у нас е, в підрозділі така фішка, що ніхто не шариться. Тобто всі стараються чимось зайнятися, якщо це не безпосередньо там підготовка машин чи Б К чи ще чогось іншого, то стараємося вивчати, черпати, аналізувати, брати десь додаткову інформацію. Тут дуже в нагоді часто приходять оці навички, які були в людей в цивільному житті. Мені, наприклад, дуже багато чого попідказували з точки зору радіотехніки, радіоелектроніки, тому що РЕБ і тут важлива складова взагалі цієї всієї сфери. Я був, я мав дуже такі примарні уявлення про це до служби. Зараз, ну, я не скажу, що експерт, але хоча б розуміюся. Тобто для мене більшість термінології не звучать як матюки. Та не знаю, я сподіваюся, що не сильно, що не, <laughs> що не приїду, що не будуть там е, від мене всі бігати. Чесно, ще не знаю. Ну, це треба, <laughs> це треба, щоб хтось другий оцінив, тому що, ну, я в доволі замкнутому середовищі, і, ну, мені тут, мені тут окей, і колегам зі мною також е, окей. Як я змінився щодо цивільного життя, ну, приїду, побачите. <laughs> Ну, дивіться, коли йдеш в навчальний центр, від базової, базової Б З В П, базова загальна військова підготовка, не треба очікувати мега багато, що ти там станеш Рембо за цей місяць. Але вона дає два базові навики. Ти зна-, ти навчишся стріляти. Ми в центрі, в навчальному центрі Д Ш В стріляли дуже багато, причому стріляли із західних зразків озброєння, і ти підтягуєш е, фізо. У то, що було до служби, і то, що зараз, це прям, блін, небо і земля.
Але, ну, не треба це, не треба чекати, поки вас, поки вас мобілізують, або ви самі мобілізуєтеся. Блін, банальна ця, банальна фраза, але, блін, займайтеся спортом, <laughs> займайтеся фізкультурою, вона вам точно не помішає. Особливо те, що з, те, що стосується вправ на функціональних, те, що на кардіо, на все інше. Прям допомагає дуже. Плюс це ще один запобіжник від того, да, один із моментів, як часто психологічно військові рятуються, якщо не надати вчасно кваліфіковану психологічну і соціальну допомогу, да, це зловживання алкоголем та іншими речовинами, то краще спорт набагато краща альтернатива. І дуже було класно, якби більше цих спортивних ініціатив, активних, ефективних діяло вже. Щоб людина знала, куди викинути свою енергію. Є такий момент, якщо тут починаєш депресувати, якщо тут починаєш, знаєш, завантажувати голову думками, що все пропало і як воно буде, то воно буде прям дуже важко. Хоча, направду, багатьом в цивільному житті буде дуже важко. І я так десь дивлюся, моніторю, не знаю ефективність цих програм, але от програми адаптації військових до цивільного життя, їх треба реалізовувати вже. Вони частково робилися, тому що у нас був досвід антитерористичних об'єднаних сил до двадцять другого року, однак зрозуміло, що кількість ветеранів бойових дій вона збільшилась, кількість травм психологічних, буквально фізичних, вона збільшилась, тому це величезний масив роботи. І це я зараз можу бути такий веселий, позитивний, хоча до направду. Хоча я собі уявляю, як люди себе почувають, які тут з двадцять другого року. Тобто десь ти тут починаєш розуміти, чому всі говорять про необхідність постійних відпусток, замін, всього іншого. То не знаю. Ну, будемо дивитися, у мене є стриманий оптимізм, однак я сподіваюся, що цей оптимізм буде підкріплений якимись практичними результатами, тому що якщо, якщо на, як би це правильно сказати, знаю, що ресурси, в тому числі і ресурси від європейських донорів на такі реабілітаційні програми, вони є, просто їх треба правильно і ефективно витрачати і використовувати, щоб не було просто у нас програм заради програм, бо це, ну, дуже неприємно, дуже боляче, і треба розуміти, що буде дуже багато людей з загостреним почуттям справедливості, і це буде ой-ой. Тому на це треба зважати також вже.
Я не дуже хочу поки відпустку. Е, хочеться, е, як, я, е, є ще багато чому довчитися, є ще багато е, що докрутити, плюс тут є люди, які довше служать, я ще встигну піти в відпустку. Скоріше за все, що це десь кінець осені. От там День Святого Мартіна якраз приїду. Звісно. Ну, <laughs> блін, за такою роботою важко не цей, важко не сумувати. Але, ну, я вірю, що, ну, повернуся, все буде окей. Я і тут не сумую <laughs> на цій роботі. Дуже часто говорять про повернення до кордонів дев'яносто першого року. А я б зараз не піднімав те, я дуже це хочу, тому що Україна має бути єдина, соборна, ціла з усіма повернутими територіями. Однак дуже важливо, щоб ми вже робили висновки. Історично так ставалося, що будь-які наші героїчні звитяги, будь-яку, будь-які моменти жертовності ми успішно історично гробили через внутрішні конфлікти і конфлікти там не першої свіжості. Я сподіваюся, що перемога буде в тому числі і в свідомості, що нарешті від там декларативних речей, типу ми проти корупції, забруднення навколишнього середовища, ми за нормальну освіту, ми це з декларації перейдемо реально в справи, тому що світ жорстокий, світ буде і надалі жорстокий, тобто, на жаль, це не остання велика війна, яку ми побачимо. Ми маємо бути максимально ефективні, максимально згуртовані. І от такі банальні речі, як відсутність корупції, якісна освіта, хороша екологія, це, це фундамент, це база. І е, я сподіваюся, ми не будемо нікого тикати в це носом, що всі плюс-мінус будуть е, розуміти. І друге, от що би дуже хотілося, щоб ми відучилися від, е, як би це сказати, від інфантильних речей. Не буде добре вже завтра. Щоб було добре завтра, треба робити було вчора. Буде добре післязавтра, тому треба починати. Не прийде якийсь месія, не помахом чарівної палички нічого не зробить. Електрика від того, що ми покладемо вітряк на горі, не з'явиться. І для того, щоб ще розуміти, звідки вона береться, взя-, візьміть хоча б почека-, почитайте тактику, ну, технічні характеристики того, що її генерує. І це стосується всього, тому що <laughs> щось, коли людина потрапляє в екстремальні умови, наприклад, тут, вона починає читати технічні характеристики тієї ж зброї, тому що вона має знати, наскільки ця штука вистрілить, або наскільки батареї вистачить, щоб цей же дрон полетів. У цивільному житті ми щось думаємо, що за це має подумати хтось інший нам зробити. Ні. До всього є інструкція, яку треба читати. Тому я думаю, я дуже сподіваюся, що наша перемога в тому числі буде не лише на полі бою, не лише територіальна, а буде от тут от. Бо без цього ми далеко нікуди не заїдемо.